Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож не буде брати я.
Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, Життя дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав.
Що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твого
Спасе упокой.
І прийми його до блаженного життя, бо у тебе чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душу раба Твоєго, бо ти єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбий кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокій. І нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Єдино чистая, непорочная Діво, що Богом єси мене породила, молися за спасіння душі його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твої молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого воїна героя Андрія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просімо.
Господу помолимось. Боже духів і всього тілесного, Ти смерть подолав, диявола знищив, життя свій Світові Твоєму подав сам Господи, упокій душу спочилого раба свого, воїна, героя Андрія, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, ділом чи думкою, як милосердний, чоловіколюбний Бог простив, бо немає людини, що жила б і не зрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє є істина.
Бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння, полеглого спочилого раба Твого, воїна Андрія, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворчим Духом, нині повсякчас, на віки віків.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі восія. Радій нині, веселися, Сіоне, ти же чистая, красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, душу спочилого раба свого, воїна, героя Андрія, в святих оселях оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, бо він благий і людинолюбний.
Блаженному успенії вічний спокій. Подай, Господи, спочилому рабу Твоєму, воїну герою Андрію, і сотвори йому вічную пам'ять.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І Він нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневному воскресенню.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Господь, творячи цей світ, а потім і людину, дарував людині такий дар, як життя, щоби жити, творити, будувати. І інша людина забирати життя не має права. Але сьогодні ми бачимо, що Росія вище цього закону, бо забирає життя, руйнує все на своєму шляху. Не дивлячись ні на які закони, ні на що святе, руйнує все на світі. І сьогодні ми тут знову біля цього пам'ятника ангела, знову зустрічаємо воїна. І, здавалося б, молоді, двадцять дев'ять, двадцять сім, двадцять п'ять, сьогодні ми дивимось, двадцять два роки. Молоденький хлопчина, який пішов добровольцем, пішов, аби захищати нашу неньку Україну. І сьогодні ми тут його зустрічаємо як героя, зустрічаємо того, який поклав оте найдорожче, що мав, це своє життя, за те, щоби той російський московський окупант не пішов далі. Зараз кортеж з тілом убієнного воїна, героя Андрія, направляється в рідне село Токи, де ми зустрічаємо, провадимо до рідної домівки, відразу служиться панахида, і завтра на одинадцяту годину зранку буде чин похорону. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Україні!
Героям слава!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.